У цьому відео я покажу вам, як створити касові апарати і почати з ними працювати. Для цього переходимо в розділ "Каси і зміни", вибираємо каси і натискаємо на кнопку "Створити". Тут потрібно задати назву для каси, щоб було зрозуміло, про яку касу йде мова. Вибираємо магазин. Це дуже важливий момент. Він прив'язує доданий касовий апарат до магазину, в якому відбуваються продажі. На касі будуть відображатися залишки саме цього магазину. Після цього потрібно вибрати тих співробітників, які можуть працювати на касі. Тільки співробітники з роллю касира або власника можуть працювати на касі. Переконайтеся, що касир прив'язаний до магазину, щоб він міг створювати в ньому будь-які документи. Вибираємо всі облікові записи, які можуть приймати безготівкові платежі на касі, і зберігаємо їх. Як бачите, в розділі "Каси" відображається список кас і вся основна інформація по кожній касі. Після налаштування кас ви вирішуєте, в якому додатку буде працювати касир в магазині. Є кілька варіантів. Якщо вам не потрібно підключати додаткове обладнання, а тільки фіксувати продажі, то можна використовувати веб-версію програми для касового апарату. Вона запускається кнопкою "Торгова точка" в основній веб-версії. Якщо ви плануєте підключити спеціальний принтер чеків або онлайн-касу, вам потрібно завантажити спеціальний десктопний додаток для Windows. Ви завжди можете здійснювати продажі зі смартфона або планшета під управлінням O S Android. Наш додаток P O S Android також доступний для пристроїв Sunmi P O S.